Місячна норма опадів за добу. Одеса долає наслідки негоди. У місті випала рекордна кількість опадів. В обласному центрі підтопило чимало вулиць. Комунальні служби відкачують воду. Більше про наслідки зливи розповість наша колега Аліна Оганезова. Вона на зв'язку наживо з нами з Одеси. Тож, Аліно, чи стоїть ще вода на тротуарах та дорогах? Як тобі взагалі було працювати в таких умовах? Розповідай нам про всі деталі.
Лідо, так, вода ще стоїть. В деяких районах міста, які були підтоплені раніше, вода сходила, тому що були певні проміжки між тим, що злива то стихала, то починалася знову. Зараз триває чергова, чергова сильна потужна злива, тому дійсно деякі ділянки доріг знову підтоплені. Власне, сьогодні на Одещині дійсно панує така непроста, я б навіть сказала, складна ситуація через негоду. З ночі регіон накрила така потужна злива, яка призвела, як ми вже згадали, до підтоплення низки вулиць у багатьох районах міста, а також у населених пунктах нашої області. Вода місцями сягала колін, зараз також залишається на високому рівні. Тож, власне, рух автівок, громадського транспорту ускладнений. Деякі машини буквально пливуть, а не їдуть. Через це тимчасово також було зупинено рух трамвайних маршрутів. Зараз вже частково їх відновлено. Також тролейбуси курсують за зміненими альтернативними схемами, оскільки, знову ж таки, сильне підтоплення в, в районах міста. Через негоду також перестали працювати, перестала працювати частина світлофорів, зокрема, мова йде про ті, які не мають блоків резервного живлення. Це дійсно також ускладнює рух. Я зазначу, що синоптики напередодні попереджали про погіршення погодних умов, про те, що можливо, що буде зберігатися сильна, сильна злива та шквальний вітер. Власне, так воно все і відбувається. Дійсно, вже випала місячна норма. Втім, очікується, що буде ще більше. Зокрема, також хочу зазначити, що якщо в Одесі випала місячна норма, то, наприклад, в Білгород-Дністровському ця цифра в декілька разів ще більша. Власне, комунальники та рятувальні служби працюють зночі, працюють від самого початку того, як почався цей невеличкий такий колапс в нашому місті. Вони ліквідовують наслідки негоди, деблоковують людей з автівок, які застрягли у воді, допомагають також відкачувати воду у домівках, у домогосподарствах, які знаходяться в області. Ми маємо змогу почути наживо.
Рятувальники долучились до ліквідації наслідків негоди. Наразі понад тридцять рятувальників працюють в місті Одеса та в місті Чорноморськ. Відкачують воду з проїжджих частин, визволяють автівки з водяних пасток та допомагають людям, які були в цих автівках. В чотирьох приватних домоволодіннях також відкачують воду, в одній багатоповерхівці з підвалу та в дитячому садочку, який знаходиться в місті Чорноморськ. На усі виклики, які надходять до нашої служби, ми реагуємо і працюємо на місцях. Будемо працювати, поки потрібна допомога.
А також зазначу, що є перебої зі світлом, бо, зокрема, в області вже працівники фахівці ДТЕК працюють над тим, щоб повернути в усі населені пункти, в усі домівки світло. Вони працюють в такому посиленому режимі, тож сподіваюся, що протягом дня знову ж таки вже всі абоненти будуть зі світлом. Нам також вдалося, попри негоду, попри сильну зливу, поспілкуватися з містянами, і попри те, що погода далека від ідеалу, одесити зберігають оптимізм, і ми також маємо змогу почути їх наживо.
Знаете почему? Потому
Чудово, знаєте чому? Бо я дозволив собі не йти на роботу. Вранці було жахливо. Це була причина, через яку я взяв вихідний. Потім подивився, що наче дощ пройшов, і поїхав у справах. Мене там запитали на початку вулиці, чи вмію я плавати. Я відповів, що незвісно так.
Сам коллектор, вода, не успевает.
В колектор вода не встигає сходити, тому так і відбувається. Але комунальники всі працюють, всі працюють, чистять. От дивіться, багато людей, всі працюють, усі.
Тож негода триває, комунальні служби продовжують працювати. Одеситам бажаємо сил витримати цю негоду. Запасайтеся човнами, парасольками та бережіть себе. Ліда.
Дякую тобі, Аліно, і за цінні поради, і за свіжу інформацію з Одеси. Аліна Оганезова була з нами наживо, розповідала про те, що за добу випала місячна кількість опадів в Одесі. Через це посилено працюють комунальники, дороги підтоплені, але одесити не втрачають оптимізму і місто продовжує функціонувати. Однак опади будуть продовжуватися, тому всім одеситам варто зважити на цю інформацію. Йдемо далі в цьому випуску. Збільшення кількості біженців у Німеччині знову розділило суспільство. Торік країна прийняла рекордну кількість заяв на політичний притулок. Переважно це люди із Сирії, Афганістану та Іраку. Щороку зростає і напруга у німецькому суспільстві. Дехто почувається пригніченим, інші бояться за майбутнє. Які виклики зараз постали перед владою і пересічними громадянами? Дивіться у сюжеті від наших колег із Deutsche Welle.
Такою Німеччина була у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відкриті серця та обійми для біженців. Зараз вони все частіше стикаються із закритими дверима. Десять років тому Меркель сказала: «Ми багато досягли, впораємося». Багато хто в Німеччині погодився з цим. Того року кількість людей, які подали прохання про політичний притулок, була більшою, ніж будь-коли раніше. Більшість з них були з Сирії, Афганістану та Іраку. Деякі німці відчували себе пригніченими, інші – наляканими, а дехто навіть був налаштований вороже. Ми займаємося біженцями вже десять років. Досить.
Підтримка ультраправих сил різко зросла. Кожен п'ятий німець проголосував за партію «Альтернатива для Німеччини». Насильницькі злочини, пов'язані з біженцями, посилили напруженість і політичну напругу. І все ж Німеччина відчуває гостру нестачу робочої сили і потребує міграції, щоб підтримати свою економіку. Сьогодні в Німеччині проживає близько трьох з половиною мільйонів біженців. Багато хто з них побудував тут нове життя. Більшість тих, хто прибув у дві тисячі п'ятнадцятому році, знайшли роботу. Як і ця сім'я, яка втекла з розтерзаної війною Сирії. Вони стали громадянами Німеччини.
Wir haben alles, was
Ми зробили все, що мали зробити, і завдяки цьому досягли успіху.
deshalb haben wir vielleicht geschafft. <laughs>
Але деякі люди, які тісно співпрацюють з громадами біженців, кажуть, що потрібно зробити набагато більше, щоб інтегрувати їх і зменшити напругу в місцевих громадах. Цей пенсіонер – колишній поліцейський. Зараз він допомагає біженцям.
Glaube, manche Politiker
Я вважаю, що деякі політики не бачать, що саме потрібно робити на місцях.
was da vor Ort geleistet werden muss.
Колишня канцлерка Меркель про своє рішення не шкодує.
Dass ich das gemacht habe, hat polarisiert, hat Menschen dazu gebracht, sich der A F D anzuschließen, was ich nicht teile, aber sie haben es getan.
Те, що я це зробила, призвело до поляризації суспільства, спонукало людей приєднатися до партії «Альтернатива для Німеччини», з чим я не згодна, але вони це зробили, і в результаті «Альтернатива для Німеччини» безперечно стала сильнішою.
Und dadurch ist die A F D sicherlich auch stärker geworden. Aber ist das ein Grund für mich, eine Entscheidung, die ich für
Але чи є це для мене приводом не ухвалювати рішення, яке я вважала важливим, правильним, розумним на той момент і гуманним?
als das, was zum damaligen Zeitpunkt für vernünftig gehalten habe, für menschenwürdig gehalten habe?
Німеччина досі розбирається з наслідками цього рішення, як на політичному рівні, так і в суспільстві.
У Криму е, загострюється паливна криза, від того і е, настрої у суспільстві. Крім того, сили оборони вразили дороговартісну радіолокаційну станцію окупантів. Про це, зокрема, говоримо далі. У марафоні «Незламна країна». Обов'язково дочекайтеся.
Ми з вами однієї крові. Понад три мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб п'ятого. У нас із вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх – перемогти ворога.